Тисячі людей виразили підтримку Ізраїлю в неділю в Нью-Йорку. Водночас тисячі інших підтримали палестинців у Карачі. В Ізраїлі радник прем'єр-міністра Біньяміна Нетаньягу в неділю підтвердив, що підтримав угоду про припинення бойових дій у секторі Гази, яку зараз просуває президент США Джо Байден. В інтерв'ю британській газеті Sunday Times головний радник Нетаньягу із зовнішньої політики Офір Фальк заявив, що пропозиція Байдена була угодою, на яку вони погодилися. Водночас він зазначив, що вона не дуже влаштовує Нетаньягу, але пріоритетом є визволення всіх заручників. Байден сказав, що перший етап передбачає перемир'я та повернення деяких заручників, яких утримує ХАМАС. Після цього сторони проведуть переговори про безстрокове припинення бойових дій перед другим етапом, під час якого на свободу вийде решта заручників. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант у неділю заявив, що Ізраїль не допустить, щоб ХАМАС керував сектором Гази на будь-якому етапі процесу припинення війни. Він сказав, що вивчає альтернативу.
На жодному етапі, у жодному процесі згортання війни ми не визнаємо правління ХАМАСу в секторі Гази.
בכל שלב, בכל תהליך סיום של המלחמה, לא נקבל את שלטון החמאס כשלטון בעזה.
ХАМАС попередньо привітав ініціативу Байдена, хоча високопоставлений представник угруповання Самі Абу Зухрі заявив у неділю, що ХАМАС дуже великий, щоб його міг обійти або відсунути на другий план Нетаньягу чи Байден. Представник Білого дому з національної безпеки Джон Кірбі в неділю на каналі ABC News сказав, що якщо ХАМАС погодиться на угоду щодо припинення війни, США очікують, що Ізраїль також ухвалить цей план.
So I just want to just right off the top. But you have to understand what happened here.